Фіглі-фест – кількаденне свято із такою назвою провели у Ворохті. Таким чином відзначили 20-літній ювілей проекту, завдяки якому тут щоліта оздоровлюють дітей-сиріт та інвалідів з усієї країни. Фонд фінансують представники української діаспори у Канаді. Заокеанський підхід відчутний і в щоденній роботі табору «Нове покоління».
Ми з дітьми працюємо цілий час. Ми не дітей поучуємо, ми з ними є разом як одна єдина родина. Дуже багато дітей приїхало, коли колишні сироти, які просто приїхали на 20-річчя, на ювілей, тепер стали і волонтерами, і вихователями на цих таборах. Тобто діти вже вчуть дітей. І в них, то вони, їм це краще виходить, бо вони знають, яка ситуація була. Вони розуміють дітей краще. І ця робота їм передається. До речі, наш офіс в Києві тепер провадять діти, які колись були на наших таборах, і діти, які були на стипендіях, і вони тепер провадять офіс у Києві, а волонтери в Канаді – це вже молодша генерація. Це ювілей є мій відхід від проєкту, а їхній прихід до проєкту. Я буду консультантом, але вони вже перебирають цілий проєкт. Так, для мене це є дуже чудово.
Учасники грандіозного свята – це 350 дітей-сиріт, які оздоровлюються наразі у трьох локаціях табору – наметовому містечку та на двох місцевих базах відпочинку, а також друзі і меценати, які опікуються проектом і табором впродовж багатьох років.
Дуже багато років спільно цей літній табір проводимо. Тому я тут був як просто український громадянин, я тут був як народний депутат, я був тут як міністр сім'ї, молоді і спорту. Сьогодні я тут як уповноважений президента з прав дитини. Що вважаю ту справу, яку 20 років роблять ці люди, люди, які взяли на себе певний обов'язок, певну місію допомоги дітям, місію змінити ситуацію в країні в ставленні держави до дитини-сироти, вона заслуговує на повагу, заслуговує на величезну подяку з боку України, тому що переважна більшість – це не громадяни України, це громадяни інших держав, які об'єдналися допомогти українським дітям. Якщо 20 років тому назад розвалювались інтернати, не було коштів навіть на хліб в них, і тоді прийшла допомога канадського фонду, то більшість дітей виховувалися в інтернатах і сімейних форм взагалі не існувало в країні, то сьогодні кількість дітей-сиріт в Україні щорічно зменшується, а кількість дітей в сім'ях, дітей-сиріт, яких беруть українці на виховання, щорічно збільшується. Тому із 91 тисячі дітей-сиріт вже майже 76 тисяч дітей виховуються в українських сім'ях.
Методики і програми, напрацьовані за час дії проекту і літніх таборів, вже стали частиною державної політики, стверджує Юрій Павленко. Зокрема, досвід реабілітації дітей-інвалідів та соціалізації сиріт, формування навичок їхнього самостійного життя і адаптації у суспільстві.
For the last 18 years, Чудово повернутися сюди і побачити дітей, які вже виросли. 18 років по тому вони вже 30-літні і допомагають не лише собі, але й іншим. Бачимо, що багато людей, які не мали жодної надії, знайшли сили і зреалізували себе у житті. Ми маємо серед колишніх вихованців цього табору лікарів, юристів, інженерів, справжніх професіоналів.
Перша частина свята – це виступи самих вихованців літнього табору. За багато років його проводили під різними назвами і тематиками, тож наразі спробували відтворити культуру і традиції тих країн, з якими знайомилися тут.
Ми представляємо різні страни, різні країни, і я попався в Бразилії. Ще неділю, все, скоро будемо вже їхати. Запам'яталось настрій, цей дуже драйвовий, такий гарний. Було круто завжди тут.
Мій брат реалізовував табір в Одесі у 2009-му і розповів мені, що це було справді фантастично. І я подумала, чому ні? Мені сподобалося тут, це просто дивовижно. Я познайомилася з багатьма дітьми, з ними весело, знайшла чимало нових друзів і не хочу їхати звідсіля. Думаю, вони теж не хочуть, аби я їхала.
У програмі другої частини фестивалю виступи зірок. На свято запросили гурти «Запаска» та «Грозовська бенд», а також «Росаву». У репертуарі останньої чимало дитячих пісень. Найновіший її альбом має назву «Радість». Нею Росава щедро поділилася із учасниками урочистостей.
Діти потребують просто інтерактиву і тої музики, з якою вони, ну, скажімо, можуть або себе ототожнювати, або яку можуть підспівувати, та, яка десь знаходить там якийсь відгук всередині. Сьогодні було так зворушливо, коли на композиції діти почали створювати різноманітні от рухи і усілякі такі танки. І, ну, це було чудово, чудово і чарівно.
Оксана Квітнева, Віталій Магалатій. Новини 402.